В дві тисячі одинадцятому році, коли я прийняв рішення вести соціальні мережі, саме як професійний будівельник, як інженер, і розповідати про властивості матеріалів, формування системи, про те, як треба проєктувати і показувати все це на своєму прикладі. В ті часи дуже-дуже інтенсивно розвивалися будівельні форуми. І там люди плодили такої дурні, такої кількості, що просто жах. І щось зробити, донести розумну думку, раціональну думку, це було геть неможливо. І YouTube, котрий дав нові можливості, дозволив мені тоді прорватися в інформаційний простір. Донести до людини, що будинок – це те, що повинно покращувати його життя, а не просто потребувати грошей під час купівлі, будівництва і життя. Для багатьох це була новина. І що ви думаєте, будівельні формули, форуми існують? Ну, вони вже майже мертві. А мої канали, вони живі. Але на сьогоднішній день е, смартфони, вони дуже-дуже облегчили, облегшили, да, запис відео, котре не мають ніякої цінності. І навіть тепер мій, мій відеоканал на сьогоднішній день тоне, просто тоне в той, під кількістю дурні, котру записують і викладають в інтернет. Тому я кажу, моїм підписникам дуже повезло, що вони взагалі потрапили на мій канал. І вам повезло, тому підписуйтеся, запам'ятовуйте. Ніхто в інтернеті вам так глибоко не буде розповідати про взаємодію матеріалів, їх властивості, як сформувати гарний мікроклімат в будинку, на що звертати увагу, за що варто платити, а за що не варто. Тому підписуйтесь і слідкуйте. Я розумію, що ви не одразу зрозумієте цінність цієї інформації, цінність того, що я розповідаю. Але на сьогоднішній день вже завдяки автоматизації створення контенту цифрового кількість дурні помножиться на десять. Це вже з двадцять третього, з двадцять четвертого року. І ті, хто знайде мій канал через рік, два, я навіть не знаю, як їх назвати. Щасливчики. Це дуже, ви знаєте, навіть дуже якось лаконично. Це просто значно більше, ніж щасливчики. Мало того, що на сьогоднішній день можна взяти моє відео, штучний інтелект його обробить, створить сценарій, створить штучне зображення і, ви, і створить новий контент з дрібною помилкою, де людина буде битися головою об стіну. Ну і хтось це буде озвучувати.